Сова кричала уночі. Тіні дерев по стінах вітер розкидав, місяць по хмарам ідучи, десь послизнувся і застряв. Все небо в блискавках, і грім щораз гучніше. І ми йдемо на коридор, щоб влаштуватися зручніше. І тисячі думок рояться одночасно в голові. Що, якщо це останній день у цьому світі і на цій землі? Скільки всього не встигла, не зробила, не сказала, не дожила, не долюбила, не додбала. Так хочеться торкнутись близьких всіх і всіх обняти. Я вас люблю! Не шепотіти, а кричати. Так голосно, щоб грім той заглушити. Той день прийде, коли ми в тиші будем жити.